Воюю вже третій рік. Був і на Харківщині, на Донеччині. Пішов сам, добровольцем. Жінка не знає по сей день, що я туди сам пішов. Хочеться додому. Є дочка, є внучок. Доця вчителька, внучок підростає. Тільки раді них я тут і воюю. Я не хочу, щоб мої діти тут були. Я був танкістом в радянській армії, механік-водитель. Побував і в Карабахі в те время, трошки повоював ще там. Зараз працюємо по еф пі вішкам, ходимо, полюємо, то вони за нами на передки полюють за нами, а тут ми за ними бігаємо, шукаємо. Ну а що робити? Охороняємо. В основному це стекловолокно. Було таке, воно, хлопці, волокно перериваєш, переламуєш, воно не рветься. Заламуєш, воно тако вверх, хлоп, бах, є. Працювали, по ланцету збили були. Він отак летить, і ти його бачиш. Летить, де дирчик, бензопіла ця наша. Ну, щось він так низенько пішов. Ну, прийшлося його прикончити. шістдесят патронів навіть не вистрілили, він впав. Ну, кстати, там крило висить на дереві. Я стріляти вмію добре. Вона легенька, отдача слабенька з неї. Хороша. І б'є вона нормально. Зброя добра. Хочу, щоб було везде тихо, спокійно. Ми вас чекаємо, тому що ви нам потрібні. сорок першу бригаду, до зенітчиків, в нашу батарею. Треба, треба. Так що, хлопці, ви нам потрібні. В будь-якому випадку потрібні. Желательно молоді і добрі.